Вже з нового року в цих двох розташованих поруч будинках на Драгоманова в Ковелі житимуть переселенці. Реконструкцію будівель розпочали навесні. Нині зроблено більш як половину роботи. 24 квартири будуть комунальними, себто жильці приватизувати їх не зможуть. Помешкання хоч тимчасові, втім абсолютно безплатні.
І люди там можуть жити максимум 5 років. Якраз ми так собі думаємо, що за цих 5 років вже, ну, той, хто прийме рішення залишитись в Ковелі, він вже зможе стати на ноги, вже і якимось чином за цей період вже, ну, вирішити свою житлову проблему.
Василь Возняк показує мені результати роботи його команди. Триповерховий будинок матиме два під'їзди, на кожному поверсі по три однокімнатні квартири із просторими ванною, кухнею та спальнею.
По цьому будиночку у нас виконано етап роботи, це на 60%. Це вже помонтовано потолки, плінтуса, поштукатурено, відкоси, підвіконня, все пошпакльовано. Вже на стан готовності, тільки вже поклейка обоїв, плінтусів і розстановка меблів.
У двоповерховому будинку поруч будуть як однокімнатні, так і двокімнатні квартири.
Вже розведена все повністю електрика. Розведено все повністю сантехнічне, опалення, все повністю. Проведені штукатурні роботи. Вже типа, на етапі готовності цієї будівлі по внутрішніх роботах, це будемо так рахувати, ну це 60%. У нас тут вже є зроблено. Це 40% наші монтажі, шпакльовки, обої, плитки.
На подвір'ї та поруч будинків мають бути місця для паркування, зелена зона, дитячий майданчик, себто повністю облагороджена територія. Щодо квартир, то майже всі будуть однакового планування. Кожну обладнають абсолютно всім необхідним для життя.
Вона буде повністю мебльована, це якби є вимога НЕФКО, що сім'я, яка буде заїжджати на проживання, має мати вже всі необхідні умови, щоб просто заїхати і відповідно жити. Будуть меблі, буде техніка, сантехніка, інша <laughs> техніка. Тобто заїжджай та живи.
Тетяна Саржевська – переселенка із Донеччини, яка може отримати одну з таких квартир. Жінка вже зареєструвалася у списку кандидатів на безплатне житло.
Зібрали ці всі документи, зробили ксерокопії і в понеділок ми пішли, були в числі перших, хто подав документи на житло.
Тетяна з міста Сіверськ. У Ковельську громаду приїхала з мамою, свекрухою, донькою та онуком.
Коли я виїжджала, ще у нас було чути вибухи, до нас їхали переселенці з Луганської області, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, ще вони у нас зупинялися, шукали у нас прихистку.
Думати і вірити в те, що прихисток невдовзі знадобиться усім донечанам, жінка відмовлялася.
Я думала, що це так, як і в 14-му нас так трішечки зачепило, але довго в нас не було цих бойових дій, нас якось минуло. І я думала, що в цьому році буде також.
Я ніколи не думала, що розгорнеться така велика масштабна війна.
Виїжджала Тетяна, коли Донеччина ще не була в руїнах, ба більше думала, що рідне місто вона залишає лише на 2 місяці. Відтоді минуло 1,5 роки.
Бахмут цілий був, там ще троянди висаджували. Думали, що будуть жити. Ну, зараз він зруйнований повністю. Моє місто майже зруйноване. Нема ніяких комунікацій. Люди 1,5 року живуть в підвалах, щодня прилітає, щодня вибуху, щодня якісь руйнування, смерті.
Повертатися Тетяні і її родині більше нікуди. Нині вона намагається освоїтись у Ковелі. Зовсім скоро вийде на нову роботу. Внутрішньо переміщені особи, які інтегрувались у Ковельській громаді, пояснили нам в міськраді, одні з тих, що мають чималі шанси на отримання безплатного житла. Потрапити в перелік претендентів може абсолютно кожен із 4,5 тисяч переселенців, офіційно зареєстрованих у громаді. Документи приймають в центрі надання адміністративних послуг на вулиці Драгоманова, 22 в Ковелі. Усе, що треба – паспорт, ідентифікаційний код, довідка внутрішньо переміщеної особи і підтвердження родинних відносин.
Першочергово будуть забезпечувати сім'ї, в яких пошкоджене або знищене, або непридатне для проживання житло. Це в основному привілегії мають багатодітні сім'ї, сім'ї з дітками, особи пенсійного віку, особи, які втратили працездатність.
Довідки про стан житла, розказала Ніна Іваненко, видають у поліції.
Поліція видає витяги з Державного єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо вони мають, звичайно, підтвердження, фото, зйомки якісь, значить, чи докази родини, які там проживають. Якщо нема таких офіційних доказів, то людина може писати особисту заяву.
Привілегії мають також учасники бойових дій, працівники органів місцевого самоврядування і ті, що офіційно працевлаштувались в громаді. Прізвища переселенців, які отримають житло на Драгоманова, мають виголосити після того, як обидва будинки здадуть в експлуатацію. Важливо, що люди, які не отримають ці тимчасові домівки, зможуть розраховувати на інші.
Стартує проект по будівництву нового житлового багатоквартирного будинку. Це 68 квартир. І ми впродовж цього і наступного року хочемо теж збудувати і здати в експлуатацію 68 квартир.
На вулиці Володимира Кияна навесні мають почати будівництво п'ятиповерхового будинку, в якому також зможуть жити переселенці. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.